Топ п'ять незамінних товарів для кухні. Шикарний набір для господині. Є дошки під любий тип продуктів, гострі ножи до них і ультрафіолетове підсвічення, яке знезаражує все. Досить безладу на вашій кухні. Ви досі зберігаєте крупи та спеції в десятках пакетів, які займають купу місця. З цим органайзером все буде прозоро, пропорційно та стильно на вашій кухні. А цей органайзер для яєць завойовує популярність у господинь у всьому світі. Завантажив кілька десятків і зручно береш. Естетично, стильно виглядає в холодильнику і дуже компактний. Універсальний мій улюблений подрібнювач шикарно підійде для цибулі, перцю та інших овочів і зробить ваші трапези по-ресторанному вишуканими. А з цим набором ти будеш відчувати себе справжнім шеф-кухарем. Інноваційний набір якісної посуди зі з'ємною ручкою зекономить місце на кухні та холодильнику. Став плюс в коментах, де я скину контакти поставщиків, та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові обзори.